Щодо також нових таких, знаєте, заяв від лідера України, то безпосередньо з'явилася інформація від президента України Володимира Зеленського щодо його імовірної участі, повторної участі в президентських виборах України. Так от, за словами президента, політичні плани зараз не є пріоритетом. Президент України Володимир Зеленський вперше за тривалий час прокоментував можливість свого балотування на другий термін. В інтерв'ю чеському виданню глава держави підтвердив, що роздумовує над цим питанням. Проте остаточне рішення залежатиме від формату завершення повномасштабної війни. За словами президента, політичні плани зараз не є пріоритетом, але вони безпосередньо пов'язані зі станом національної безпеки та досягненням справедливого миру. Цитую лідера України. Я іноді думаю про повторну участь у президентських виборах, але залежить від того, як закінчиться ця війна, зазначив лідер України. Ну і нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна перебуває на постійному контакті з американською стороною та очікує конкретики щодо подальших майбутніх зустрічей. За словами Зеленського, протягом дня йому доповідав секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров. Братчук додав, що ворог зазнає втрати, проводить перегрупування. Противник готується продовжувати атаки. Не варто забувати про Оріхів, каже речник. За його словами, ворог намагається обійти його по флангах. Також є ще один вектор – це Степногірськ Запорізької області. По Степногірську їх просування також дещо загальмувалося. Це висоти, із яких росіяни планують обстрілювати вже околиці, наприклад, Запоріжжя. Хоча терор самого обласного центру різними видами озброєння триває щодня і щоночі. Окрім того, ворог намагається діяти в районі Приморського. Там він застосовує тактику інфільтрації, проте на цій ділянці активно працюють українські захисники. Активно працюють наші пошуково-ударні групи, які настільки дозволяють погодні умови, ліквідовують ці штурмові групи, проводять зачистку. Тому росіяни зараз будуть намагатися активно заводити свої екіпажі безпілотників, щоб уже дронами в малому повітрі тиснути на нашу оборону, констатував речник Української добровольчої армії. Ну і щодо того, знаєте, як Путін ще старої закалки використовує ще, то, знаєте, допотопні методи як зв'язку, так і загалом усвідомлення тієї чи іншої інформації, дописали і у виданні The Times. Дописали, що Путін не користується смартфонами та інтернетом, керуючи країну через стаціонарні телефони спецзв'язку. За даними видання, диктатор – це людина ручки та паперу, а такий страх перед технологіями гальмує розвиток Росії. За дослідженням Стенфордського університету, країна посіла лише двадцять восьме місце серед тридцяти шести за силою індустрії штучного інтелекту. Для порівняння, США, Китай та Індія на першому, другому та третьому місцях. Через це компанії бояться вкладати в нові технології, а десятки тисяч ай ті-фахівців залишають країну. Це те, що зараз, знаєте, впливає включно і на економічний сектор на території Російської Федерації. Щодо переговорного треку, давайте почнемо з вами з останніх новин, коли ж очікувати включно і припинення вогню. Про це все висловився в себе на YouTube-каналі Олександр Мусієнко, український військовий експерт, військовий аналітик, захисник сил Т Р О нашої держави. Тож, що думає експерт? Далі давайте послухаємо.
Тому припинення вогню, перемир'я має тривати. Чи буде воно тривати, питання відкрите. Немає відповіді. Як і немає відповіді взагалі сьогодні, першого лютого, чи відбудеться зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах української, російської, американської делегації. Досі немає ясності, от станом на ранок першого лютого, чи буде, чи ні. Росіяни мовчать, а з українського боку теж немає підтверджень, і американці. Але відомо про те, що Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, відвідав е, Сполучені Штати Америки напередодні тридцять першого січня, де е, було обговорено е, питання російсько-української війни і потенційно мирного врегулювання, а також економічного, економічного та фінансового співробітництва між США та Росією. Дмитрієв насправді працює за двома а, треками. Дмитрієв працює з одного боку як а, по напрямку, в тому числі участі в делегації, а, яка відповідає за перемовини з Україною та США. І саме Дмитрієва називають одним із співавторів того плану із двадцяти восьми пунктів, який з'явився в листопаді, а, у листопаді, і який було презентовано. Саме Дмитрієв працював над цим планом, скоріш за все, на виконання домовленостей, секретних домовленостей, які вже й не є секретними, Трампа, Путіна після зустрічі в Анкориджі на Алясці в серпні минулого року. А те, що там могли бути домовленості, про це говорить уже і президент України Володимир Зеленський, який каже про те, що а, там а, могли обговорювати Донбас, ну і територіальні поступки, можливі України і так далі, без України. І Дмитрієв хоче продовжувати цю логіку. Путін зацікавлений в тому, щоб продовжувати говорити про Україну без України. Є прихильники такого підходу, на жаль, окремі і в Сполучених Штатах Америки. Але ми цього не дозволимо. Україна довела, що ми заслуговуємо бути серйозним суб'єктом міжнародної політики та міжнародних відносин. Ми такими і є, власне кажучи. Тому без нас неможливо, тому перекроїли цей їхній написаний двадцятивосьмипунктний план, хоча за повідомленням різних медіа, нібито на певному етапі і Україна долучалась до написання, а за участі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова це відбувалось. Немає офіційних підтверджень, але те, що могли бути долучені українські представники, така інформація в американських медіа проходила. Про це теж треба зазначити. Так от, Росія хоче двосторонніх перемовин зі США, їхня логіка така. Україна недоговороздатна, з президентом Зеленським говорити нема про що, Путін його не визнає, легітимність так не підтверджує і так далі. Давайте говорити напряму. І Лавров про це говорив, і не тільки, що ми хочемо, щоб США, ну Росія в даному випадку хоче, щоб США тиснули на Україну. Ми стикались уже неодноразово з цим опосередкованим тиском американських партнерів на нас. Можливо, і саме тому сімдесят два відсотки, згідно соціологічних опитувань, українців, сімдесят два відсотки негативно ставляться до а, президента Трампа. Це така статистика згідно опитувань. Так от росіяни би хотіли, тому їде Дмитрієв і каже: стоп, та давайте вже забудемо ці історії з Абу-Дабі, з усім, давайте говорити будемо вдвох.
Ну і далі щодо останніх новин з переговорного треку. А, лідер України зазначив, що Україна готується до перемовин наступного тижня. Чекаємо деталі від Сполучених Штатів Америки. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна розраховує на подальші переговори наступного тижня і чекає конкретику саме від США. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посланням на вечірнє відеозвернення глави держави. Він поінформував, що секретар ер ен бе о Рустем Умєров доповідав сьогодні протягом всього дня. Зокрема, Україна постійно спілкується з американською стороною та очікує деталі щодо подальших переговорів. Очікуємо від них конкретику щодо подальших зустрічей. Україна готова працювати в усіх робочих форматах. Важливо, щоб результати були, щоб зустрічі були. Ми розраховуємо на зустрічі наступного тижня. Ми готуємося до них, сказав лідер України. Нагадаємо, що минулого тижня, двадцять третього і двадцять четвертого січня, в УАЕ відбулися перші тристоронні переговори між Україною, США і Росією. Сполучені Штати оцінили зустріч позитивно, а Київ назвав її змістовною.